Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про гори, а саме про Українські Карпати. Площа Карпат становить понад 24 тисячі квадратних кілометри. Найвища вершина України – це, правильно, це гора Говерла. Вона становить 2061 метр над рівнем моря. Клімат у Карпатах помірний, але значно холодніший, ніж в інших регіонах України. Середня температура січня становить мінус 12 градусів за Цельсієм, а липня плюс 13. Кількість опадів понад 1500 міліметрів. Найбільше в Україні, зауважте. Узимку тут випадає рекордна для України кількість снігу понад 400 міліметрів. Карпати майже цілком укриті рослинністю, основний тип якої лісовий. Якщо ви вже були в Карпатах, ви могли це помітити. А якщо ні, то рекомендую спланувати поїздку до Карпат. Ви не пожалкуєте. Тут знаходиться до 20% усіх лісів України. Про ліси є окреме відео на моєму каналі. Зона альпійських луків українських Карпат має колоритну місцеву назву Полонина.